Отже, друзі, вітаю вас на каналі Alex Game Pass. З вами, як завжди, Олександр. Це буде друге відео продовження моєї історії з консолью Xbox Series X, яку я здав по гарантії. Сьогодні, ну, майже два місяці вже пройшло, як консоль на гарантійному ремонті. Я їм зателефонував, і мені сказали, що консоль вже прийшла. Давайте я вам нагадаю, що трапилося. Я купив нову Xbox Series X в магазині Game Zone. Вона працювала, все було нормально, я коротенько нагадаю, що трапилося, але через деякий час вона просто перестала запускати ігри. Вона могла працювати тиждень нормаль-, нормально. Через тиждень вона просто перестала запускати усі ігри. Я не міг грати нормально, мені потрібно було її вимикати з розетки, потім вмикати, і так з десятого разу вона починала запускати ігри. І в якийсь час мені просто набридло, і я віддав її по гарантії, тому що на неї був рік гарантії. Ну, не був він, навіть є. Проблеми почалися навіть з того моменту, коли її відправив, і вони не хотіли її забирати. Вона десять днів або більше навіть пролежала на новій пошті. Мабуть, два тижні вона пролежала. Вони її забрали, і вони не рахували, до речі, ці дні, коли вона пролежала на новій пошті. Тобто це, от вони сказали, сорок п'ять днів консоль буде ремонтуватися, і в ці сорок п'ять днів не входить те, що вона пролежала два тижні на новій пошті. Окей. Сьогодні пройшло два місяці, і я сам зателефонував в цей магазин Game Zone для того, щоб уточнити інформацію, що ж там трапилося все-таки з моєю консолью, коли мій, мені її передадуть. Він сказав, що передадуть мені її сьогодні, відправлять, точніше, мені її сьогодні по новій пошті. І він сказав те, що сервісний центр, ну, я так, в принципі, очікував, що вони так скажуть. Він сказав, що сервісний центр просто не знайшов ніяких проблем, і консоль, друзі, працює, і, ну, коротше, не видумуй, сервісний центр сказав, що все ок. Те, що, друзі, вона по факту не працююча, їх це не стосується. Вони протестували, нібито і протестували, і сказали, що все ок. <laughs> Звичайно, що я розчарований дуже, друзі, тому що я купив нову річ, я віддав за неї full price, скажімо так. Я за неї заплатив гроші, і я хотів отримати повноцінну працюючу консоль, але на сайті Game Zone так не вважають. Вони сказали, що ми лише продаємо консолі, а сервісний, ми не сервісний центр, сервісний центр нам сказав, що з нею все ок. А те, що вона фактично в тебе не працює, то це твої особисті проблеми. Тобто це мої особисті проблеми, і я в нього спитав поради, кажу, а що мені робити в такому випадку, якщо консоль не буде, знов не буде працювати. Звичайно, що мені ніхто нічого не відповів, і ну, скажімо так, дали зрозуміти, що немає сенсу її ще раз відправляти, щоб вона ще раз два місяці лежала і той же самий результат вона отримала. Що робити мені з цією консолью Series X, я не знаю, друзі. Ну, що робити? Очевидно, мабуть, я її просто собі залишу і буду з нею мучитись отак от і витягувати із розетки, отак з десятого, з двадцятого разу вона буде вмикатися, а я буду грати в ці ігри. Я не знаю, офіційно вони здавали в сервіс Microsoft чи ні. Вони мені сказали по телефону, я їм телефонував, ну, десь місяць тому. Вони мені сказали, що вони її відправили в Європу в офіційний сервісний центр Microsoft. Якщо Microsoft дійсно, <laughs> дійсно так ремонтує свої консолі, то це дуже-дуже погано, друзі, що вони реально не змогли розібратися, в чому там причина. І вони просто, ну я розумію, що там така проблема неявна, що до неї ще треба докопатися, що консоль може працювати там пару днів нормально. Звичайно, що в сервісному центрі її не будуть тестувати там тиждень і так далі, тому що в них і так багато роботи, вони її пару разів, мабуть, вімкнули, подивилися, що ігри запускаються. Я впевнений, що навіть ніхто не дивився мою відеоінструкцію, як викликати цю проблему, щоб ігри не запускалися. В мене є, нагадаю, я казав вже в тому відео, повторюся, в мене є Xbox Series S, на якому я зараз граю, і в ньому цієї проблеми немає, ігри працюють без ніяких проблем та нюансів. Ця консоль до мене прийде ось в найближчі часи, і я впевнений, друзі, що ну, вони просто нічого не зробили, бо він мені так і сказав. Тобто ця проблема як залишилася, так вона і буде, ну нікуди вона, звичайно, що не дінеться. Отже, я ділюся з вами от своїм досвідом, як по факту у нас, ну, на моєму досвіді пройшов ремонт, і по факту його просто ніякого ремонту не було. І ці проблеми, які з консолью, продавець, тобто фактично мені продав Game Zone магазин, він сказав, може не прямими словами, але натякнув, що це особисто мої проблеми, те, що консоль не працює. Те, що це, вони сказали мені, давайте так, як він мені сказав, ми всього-навсього магазин, ми не сервісний центр. Те, що вона у вас не працює, я вас розумію, але у нас є довідка з сервісного центру, і тут написано, що, що все окей. І все, більше нас нічого не цікавить. Тобто у нас ми не сервісний центр, ми, ми не відповідаємо за це. Вони сказали, що все ок, тому питань немає. Якщо вона в тебе фактично не працює, то нас це не стосується, це особисто твої проблеми. Ну, тобто мої проблеми. Ну, добре, не знаю я, друзі, реально, що робити в цій ситуації. Прийдеться, мабуть, її залишати. А що мені, ну, ще одну консоль я точно не буду купляти Series X. Буду сидіти на цій консолі і буду отак от витягувати цей кабель, вмикати його заново, отак з десятого разу.
Е, Коли воно з першого, з другого разу спрацьовувало, то я ще нічого не казав і я б не відправляв би навіть цю консоль, але в останні часи я разів десять, мабуть, вимикав для того, щоб вона почала працювати і запускати ігри. Отже, друзі, ось вийшла така історія. Для мене вона, звичайно, що неприємна, дуже неприємна. Сталося, як сталося, стільки техніки, там всього я купляв і так далі. І ось перший раз замовив на сайті Game Zone, і ось тут така проблема, і вони просто не захотіли її вирішувати. Ну, ну коротше, я дуже розчарований, панове. Тому будьте дуже обережні, купляючи на таких сайтах, і готуйтесь до того, що реально вся ця гарантія, це все, ну, кожен випадок індивідуальний, я розумію, що може комусь все окей, комусь ні. Ну, я ділюсь фактично досвідом, який отримав я, я ось ділюсь з вами. Так, з негативним досвідом, негативним досвідом з магазином Game Zone. І якщо вони дійсно відправляли в Microsoft сервіс в офіційний, то теж це мінус дуже великий майкам, тому що вони, по-перше, її тримали в себе більше місяця. По словам е, цього консультанта з магазину Game Zone, вона в них лежала більше місяця. Тобто, ви, ви розумієте, настільки там в сервісі все, все так довго. Тобто, вон, ну, ну це якийсь шок, я не знаю, більше місяця тримати консоль в сервісному центрі в офіційному Microsoft. Якщо вони правду мені сказали, я не знаю, я ж це не можу ніяк перевірити. Отже, панове, з вас, як завжди, пальці догори. Пишіть коментарі, свої думки внизу під відео. Внизу під відео також, як завжди, буде посилання на мій телеграм та вайбер канал. Підключайтеся до нашого каналу, до нашої спільноти. Там ми обговорюємо консолі Xbox, ми обговорюємо ігри і всю індустрію, що пов'язана з відеоіграми. Буду радий вас бачити в телеграм та вайбер каналі. Пишіть, як я вже казав, ваші думки внизу під відео. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.